Приготувала смачний торт «Нірка крота» і прикрасила його трендовими пряниками, які я придбала в магазині «Копійочка». Це шпіоніри Голубіро, Трулалело Трулала, Балеріна Капучіна та інші відомі герої, яких полюбляють наші дітки. А ще я для себе теж багато знайшла корисного для дому за приємними цінами, акціями та знижками. Тортик вийшов дуже смачний і швидкий в приготуванні. Для коржа беру яйця, дрібка солі, цукор і гарненько перебиваю міксером. Потім додаю борошно з розпушувачем, какао, ванілін, молоко, олія. На невеликих обертах перемішую все до однорідності, виливаю на деко на пергамент і відправляю в розігріту духовку на сто дев'яносто градусів до готовності. Це вийде хвилин двадцять п'ять. Для крему я обрала згущене молоко і масло, перебила все міксером, а ви ж можете обирати будь-який ваш улюблений крем. Корж готовий, вийшов пухкий та вологий. Перерізаю його на дві частини, а в крем додам іще арахіс смажений. Ну і змащую тепер перший корж, побільше накладаю крему, так смачніше. Ну і зверху корж, кремчик і декорую арахісом. Ну і головна прикраса нашого тортика – це імбирно-медові пряники, які можна придбати в копієчки. Дітки остались просто в захваті від них.